Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 6 глава, з 45 по 53 вірш. Одного разу Ісус примусив учнів своїх увійти в човен і переправитись раніше за нього на той бік до Віфсаїди, поки Він відпустить народ. І, відпустивши їх, пішов на гору помолитись. І коли настав вечір, човен був посеред моря, а він один на землі. І побачивши, як їм важко було гребти, бо вітер їм був зустрічний, близько до четвертої сторожі ночі приходить до них, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали. Бо всі його побачили і злякалися. І одразу ж заговорив із ними і каже їм: «Підбадьортесь, це я, не бійтеся». І увійшов у човен до них, і стих вітер. І вони надзвичайно здивувалися в собі, бо не зрозуміли чуда з хлібами. Але було їхнє серце скам'яніле. І, переправившись, прибули в землю Генесарецьку, причалили. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.